90% проблем з вашим MacBook можна вирішити за допомогою цих двох комбінацій клавіш: скидання NVRAM та SMC. Зараз будемо робити скидання SMC. Для цього ми вимикаємо MacBook. Після цього зажимаємо комбінацію клавіш Ctrl-Option-Shift, тримаємо це протягом 5 секунд і далі затискаємо ще клавішу ввімкнення. Чекаємо, поки яблучко погасне, і ще 15 секунд, поки нове яблучко не з'явиться на екрані. Яблучко з'явилось, можна відпускати. Налаштування скинуто. Зараз покажемо, як скидати NVRAM. Рекомендуємо на макбуках на Intel робити це кожні 2-3 місяці, щоб він працював коректно. Зараз покажемо, як скидати NVRAM. Для цього ми також вимикаємо наш MacBook, затискаємо комбінацію клавіш Command-Option-PR, тримаємо це протягом 5 секунд, один раз натискаємо клавішу ввімкнення і чекаємо. Яблучко з'явилось, зараз погасло, і ще раз зараз чекаємо, щоб воно з'явилось. Яблуко на екрані з'явилось, можна відпускати. Які проблеми можна вирішити взагалі цим способом? Це заглючили, не працюють динаміки, заглючила камера, не працює, не відкривається якийсь додаток або взагалі сама система MacBook веде себе некоректно. Прості дії, 30 секунд і все працює на відмінно. Зберігай, щоб твій MacBook не лагав.